Цілісність – це біблійне слово, яке означає, що ви можете постійно жити в здоров'ї в усіх сферах свого життя, і Бог вже зробив це досяжним для вас через Ісуса. Віра для того, щоб стати цілісними, і Слово Боже, яке приносить віру, може назавжди змінити ваше життя. Ісус сказав: «Все, що має Отець, є моїм. Він від мого візьме і звістить вам». Ви можете жити у повноті Божого миру і радості замість тривоги, у фінансовій свободі замість боргів, у цілісних стосунках замість розбитих. Дізнайтесь, що означає вчинити опір дияволу, продовжувати стояти у вірі, щоб побачити виконання волі Божої у вашому житті. Розкрийте зв'язок між прощенням і прийняттям свого зцілення. Не дозволяйте цьому світові говорити вам, хто ви. Бог каже, що ви переможці у Христі. Прийміть цілісність Божу і вивільняйте Його царство у своєму житті.
Бог покликав вас мати віру для вашого зцілення і цілісності у всіх сферах життя. Цілісність – це не лише фізична сила, а й фінансова безпека, мир, захист і відновлення.
Вітаю вас, я Келі Коупленд. Запрошую на школу зцілення на передачі «Переможний голос віруючого».
We are finding out the truth in God's Word about our healing.
Ми дізнаємось істину із Слова Божого про наше зцілення.
It is God's will for us to be healed and made whole.
Це воля Божа, щоб ми були зціленими і зроблені цілісними.
So as you watch today, let the Word build your faith to receive it.
Тому, дивлячись сьогоднішню передачу, дозвольте Слову Божому збудовувати вашу віру, щоб приймати.
Let the testimonies you see encourage you to believe God for your miracle.
Нехай свідчення, які ви почуєте, надихнуть вас вірити Богу про ваше диво.
So get your Bibles and let's join my dad, Kenneth Copeland, from the Southwest Believers Convention.
Тому беріть свої Біблії і приєднуйтесь до мого тата Кенета Коупленда на нашій конференції.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ісусе, Тебе більше, ніж достатньо. Ти великий лікар. Ти ніколи не зазнав невдачі. І нам так приємно жити
We're, we're, we're so pleasant in our peace and well-being because,
у нашому мирі і здоров'ї. Завдяки Тобі, Господи. І ми дякуємо Тобі, ми шануємо Тебе і прославляємо Твоє ім'я.
and we thank you, and we honor you, and we glorify your name.
Ми віддаємо сьогодні хвалу могутньому Духу живого Бога Отця, який перебуває в нас, і Він творить діла.
And we give praise this morning to the mighty Spirit of the living God, the Father that dwells in does the works. And we praise you and we thank you all of us in the name of And we thank you in Jesus'
Ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі від щирого серця. В ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі. В ім'я Ісуса.
name. Amen.
Амінь.
Tell somebody you love them this morning.
Скажіть комусь, що ви любите їх, і можете сідати.
You can be praised.
Хвала Богу.
Now, let's go to First Peter two
А зараз відкриємо перше послання Петра два двадцять чотири.
twenty-four.
I like, I like the way the second chapter starts out.
Мені подобається, як починається другий розділ.
Wherefore, laying aside.
Отже, відкладіть.
So this morning we're gonna lay aside
Тобто сьогодні ми відкладаємо всяке зло, всякий обман, лицемірство, заздрість та всякі обмови.
all malice, all guile, hypocrisies, envies, and all evil speaking, as newborn babies desire the sincere milk of the word, that you may grow there.
І як новонароджені немовлята, прагніть чистого молока Слова Божого, щоб зростати від нього для спасіння.
Well, we're not in the sincere milk of the word.
Що ж, це не молоко Слова Божого, це м'ясо Слова Божого.
We're in the sincere meat of the word.
Слава Богу!
Glory to God. Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Now, and, and he's, he's, he's leading up to this place to, to get you healed.
І Петро веде нас до зцілення, щоб ви були зцілені. Все це веде нас до двадцять четвертого вірша.
All of this is setting up the twenty-fourth verse.
Там йдеться про Ісуса.
Now it begins to talk about, it's talking about Jesus, talking about Jesus.
Він говорить про Ісуса. Він говорить про Ісуса. Хвала Богу.
Praise God.
І двадцять перший вірш.
And the twenty-first verse, for even hereunto you're called, because Christ also suffered for us, leaving us an example.
На це ви були покликані, бо Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад.
He suffered for us.
Він постраждав за нас.
He suffered for us.
Він постраждав за нас, за всіх християн, по всьому світу, за всіх нас.
All Christians everywhere, all over the world, all Christians, he suffered for us. He suffered for us.
Христос постраждав за нас,
Mm, mm. Leaving us an example that you should follow his steps, who did no sin, neither was guile or deceitfulness found in his mouth, who when he was reviled, reviled not again.
залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Він не вчинив гріха і не знайдено підступу в устах Його. Коли його лихословили, він не лихословив взаємно, страждаючи не погрожував, а передав тому, хто судить справедливо.
When he suffered, he threatened not, but committed himself to him that judges righteously, his own self bare our sins in his own body on the tree, that we being dead to sin should live unto righteousness, by whose stripes we are healed.
Він гріхи наші тілом своїм сам підняв на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності. Ранами Його ми зцілились. Це для кожного християнина.
That's every Christian. I said that's every Christian.
Я сказав, що для кожного християнина.
By whose stripes you mean me.
Ранами Його ви, ви і я.
A few Christians? No.
Чи це лише для кількох християн?
All of them.
Ні, для всіх.
So healing belongs to every born-again believer on this planet.
Тобто зцілення належить кожному народженому згори віруючому на цій планеті.
And that reminds me again of what <laughs> Charles Capps said.
І це знову нагадує мені слова Чарльза Кепса. Це так просто, що вам потрібна стороння допомога, щоб зрозуміти це неправильно.
That's simple. You really have to have help to understand that. Well, we just never know what the Lord is gonna do.
Ну, ми просто ніколи не знаємо, що Бог робитиме.
Yes, we know exactly what God because we know exactly what God did.
Ні, знаємо. Ми точно знаємо, що Бог робитиме, бо ми точно знаємо, що Бог робив.
We know exactly what he did.
Ми точно знаємо, що Він зробив.
We know for whom he did it.
І ми знаємо, для кого Він це зробив.
He did it for every Jew in the world, and he did it for every Christian in the world.
Він зробив це для кожного єврея в світі, Він зробив це для кожного християнина в світі.
That's just, that's about it. He did it for everybody in the world.
Тобто Він зробив це для всіх у світі.
Ha, ha, ha. 'Cause he so loved the world that he gave Jesus.
Тому що Він так полюбив світ, що віддав Ісуса. Він віддав Ісуса, цілителя.
Jesus belongs to every Muslim.
Ісус належить кожному мусульманину.
Jesus belongs to every Hindu.
Ісус належить кожному індусу. Ісус належить кожному, хто зараз безхатько, хто п'яний або наколений наркотиками.
Jesus belongs to everybody that's homeless this morning, drunk, full of dope. He belongs to them.
If they only knew.
Він належить їм.
You'd be surprised how many of them know.
Якби вони лише знали про це. І ви здивуєтесь, як багато з них знають це.
I, I, I never, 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 never.
Я знаю дещо. Я ніколи цього не забуду. Ніколи. Один чоловік сказав мені, він мусульманин.
He said, now he,
Він сказав, я дійшов до того, я вже не пригадую дослівно, але він сказав, я дійшов до повного відчаю, все це не працює.
he said, I, I get to the place, exact word, he said, I said, I was so desperate, it's not working. To make a long story short, Jesus revealed himself to him.
І якщо коротко, то Ісус з'явився йому. І той чоловік сказав, я не знав, що робити.
And he said, I didn't know what to do, because if I tell him, you know what's gonna happen.
Бо якщо я розповім про це, ви знаєте, що зі мною можуть вчинити.
So he said for a long time, he would go to mosque.
І згідно з його слів, він тривалий час ходив до мечеті. І коли він молився, а він молився п'ять разів на день, щоразу, коли він чув заклик до молитви, він робив те саме, лише тепер він молився в дусі.
And when he would pray, and he continued to pray five times. Every time he heard the call to prayer, he would do the same thing, only this time he's praying in the Spirit. And he's praying for everybody around.
І він молився за всіх навколо.
<laughs> Isn't that good?
Чудово, чи не так?
Brother Hagin prophesied
Брат Хейн пророкував про це, що сходитиме сила Божа.
that the power of God would fall. He said, and, and, and then I, and I heard it in my own.
Він сказав, я почув про це в своєму дусі.
He said,
Ісус сказав йому, там, де люди поклоняються чомусь, насправді вони шукають мене, і я з'явлюсь їм.
where people are worshiping something, they're actually seeking. And he said, I will manifest myself to them.
У ці останні дні я з'являтимусь значно частіше, частіше, ніж коли-небудь в минулому, бо сьогодні люди прагнуть Бога більше, ніж коли-небудь раніше.
And in these last days, I will manifest myself far more than I ever have in times past, because people are more hungry today for some kind of God than they ever have been. And it's happening.
І це відбувається.
Another very, very close friend of mine, Muslim,
Інший мій дуже і дуже близький друг, він мусульманин і належить до царського роду.
came from a line of, of kings,
Я не називатиму його ім'я, бо
and um,
наразі для нього це небезпечно.
I won't use his name because, well,
І йому не можна подорожувати Близьким Сходом.
it's kind of dangerous even yet. And he absolutely cannot travel
Отже, він помирав,
anyway. He was dying.
він був при смерті.
I mean, on his deathbed.
І його перевели до порожньої палати і чекали, коли він помре.
They, they, they moved him out into a, a, just an empty room, just waiting for him to die.
Але в цю мить Ісус війшов в його палату.
Jesus walked into his room.
Ісус війшов в його палату.
Минув певний час, і я намагаюся максимально точно передати його слова.
Now, it's been some time, so, but, but I'm, I'm using words as close as I can, close as I remember the words.
Максимально точно, наскільки я пригадую його розповідь.
He appeared. And he said, uh, who are you?
Ісус з'явився йому, а він запитав його: «Хто ти?»
He said, I'm Jesus of Nazareth.
Ісус сказав: «Я Ісус з Назарету, і я прийшов зцілити тебе».
And he did.
І він зцілив його.
And he said, now you go.
Він сказав: «Тепер іди».
He gave him exact directions to a small Assembly of God church just a little ways from that hospital.
Ісус дав йому точні вказівки, як дійти до невеликої церкви Асамблеї Бога, розташованої неподалік від лікарні.
You go there, they'll tell you what to do.
Йди туди, і там тобі скажуть, що робити. Він пішов туди народженим згори, наповненим Духом Святим, і навіть не уявляв, що він має.
He left there born again, filled with the Holy Spirit, hadn't had any idea what he had.
А сьогодні він має силу.
But he is a powerhouse today.
Амінь.
Amen. Now watch this.
А зараз подивіться наступне.
Ви зцілились, коли дивились нас онлайн? Що ви маєте на увазі, говорячи онлайн? Від чого?
Я зцілилась онлайн.
Від чого?
У мене був інсульт, я була професійною піаністкою, я грала на служіннях зцілення, подібних до цього.
Гаразд. Де ви дивились нас онлайн?
У Далласі, штат Техас, це сорок п'ять хвилин їзди звідси.
Гаразд.
Я попросила ангелів провести нас сюди. Я сказала: чоловік, ми маємо поїхати, моєму чоловікові Бреку, ми маємо поїхати.
Це ваш чоловік? Гаразд, отже.
І коли ми вже їхали до вас, ви сказали, що Бог зцілює оперізуючий лишай.
Так, так. Але я говорю про вас, про вас.
У мого чоловіка оперізуючий лишай.
Так, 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 про вас.
Про мене. Я змогла почати знову відчувати свої пальці. Вони починають діяти ось так, ось так, ось так. Всюди.
Давайте. Твоє ім'я. Давайте на церкву. Твоє ім'я. Твоє ім'я. Вона може підвестись? Вона може підвестись? Це тремтіння. Скажіть мені, що це? Ось цей тремор. Через що він у вас?
Хашимото.
Це тиреоїдит Хашимото. І в ньому більше вісімдесяти хвороб.
Хашімото. Більше восьмидесяти хвороб, викликаних чим?
І у неї погана щитоподібна залоза. Погана щитоподібна залоза.
Поганою щитоподібною залозою. Температура вашого тіла пов'язана з вашою залозою, вірно? Вашим тримусом.
Я мало не померла минулого тижня.
Так.
Я мало не померла три рази цього тижня через постійне падіння тиску.
Ні. Ви здолали весь цей шлях.
Я здолала весь цей шлях, так, Ісусе, я можу відчувати пальці на ногах.
Ви можете відчувати пальці на ногах. Ну ж бо! Що таке з цією групою? Що?
Давайте. Підсуньте стілець, підсуньте стілець. Твоє ім'я. Вона міцна, вона стає міцною. Йдіть но сюди. Йдіть сюди. Йдіть сюди. Вона приходить до стійкого стану. Вона стає дуже стійкою. Так, сила. Подивіться на це, подивіться на це, подивіться на це. Давайте, Девід, співайте, давайте. Підніміть її, підніміть її. Просто йдіть, просто йдіть, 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 йдіть. Йдіть, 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 йдіть. Боже мій! Води, будь ласка. Комусь краще співати. Йдіть, йдіть. Боже мій. Амінь. Давайте. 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 Давайте.
Вона з вами? Ще раз, твоє ім'я. Твоє. За будь-яке ім'я. Твоє ім'я.
Хвала Богу!
Oh, praise God. Now, when they, they called that they were coming, about a forty-five minute drive, Plano to E M I C, and they called.
Коли вони зателефонували і сказали, що приїдуть, щоб доїхати з міста Плано до церкви Ігл Маунтін, потрібно сорок п'ять хвилин. І вони зателефонували.
So when they drove up, she was in that wheelchair like this.
Тож, коли вони під'їхали, Джоан сиділа в інвалідному візку ось так.
That's what makes it so significant that she could feel her
Ось чому так важливо, що у неї з'явилася чутливість пальця рук, а потім і ніг.
fingers and then her toes. Now,
Отже,
remember the woman with the issue of blood twelve years?
пам'ятаєте жінку, яка дванадцять років страждала на кровотечу? Джоан Грін – піаністка-концертмейстер.
Joan Green is a concert pianist. She hadn't played the piano for twelve years.
Вона не грала на фортепіано дванадцять років.
<laughs> They had to, they, they, her husband and, and our guys had to pick her up and hold her while they got the wheelchair out of the car and put her in it and rolled her inside the sanctuary.
Їм довелось, її чоловіку і нашим хлопцям, взяти її на руки і тримати, коли вони діставали з машини інвалідний візок. Вони посадили її і завезли в приміщення церкви. А з церкви вона вже вийшла самостійно.
And she walked out. She's still healed and well today.
Вона і сьогодні зцілена і здорова.
Here's the manifestation of the working of miracles.
Амінь. Це прояв дару чудотворіння.
Glory to God.
Слава Богу!
Working of miracles and gifts of healings.
Чудотворіння і дарів зцілення. Бо їй потрібно було не лише зцілитись, вона потребувала дива.
'Cause she not only had to be healed, she had to have miracles. Well, she received it.
Що ж, вона його отримала.
Amen.
Амінь.
Thank you, Lord. Come on, this is so good.
Дякуємо тобі, Господи Ісусе. Це так чудово.
And I want to remind you again,
І я ще раз хочу нагадати вам,
all of the twelve years that she couldn't play the piano, all the twelve years that she couldn't walk, all of that, healing belonged to her.
що всі дванадцять років, коли вона не могла грати на піаніно, всі дванадцять років вона не могла ходити, хоча весь цей час їй належало зцілення.
But watching on television, she found out about it.
І, дивившись по телевізору служіння, вона дізналася про це. Бог зробив все, що треба.
Well, he's done all that's necessary, all that's necessary for your and my healing.
Все, що треба для вашого і мого зцілення.
Everything.
Все.
It's all been done. It's all been taken care of.
Все вже зроблено. Він про все подбав.
Uh, Kelly was,
Келлі тоді навчалася у старших класах.
she was in high school.
Я не пригадую точно.
Oh,
Але вона була в останньому чи передостанньому класі.
Anyway, she was either junior or senior in high school. She came home from school one day, and she said, Daddy, I'm having the symptoms of the flu all day long.
Якось вона прийшла додому зі школи і сказала: «Тату, у мене весь день симптоми грипу. І я справді дуже погано зараз себе почуваю».
She said, I, I just
І це вперше вийшло з мого духа.
really, really bad about it.
Це просто вирвалося з моїх уст.
And this is the first time this came up out of my spirit.
Я навіть не думав про це.
I, it just came out of my mouth.
Я навіть не думав.
I, I never thought.
Це просто піднялося в мені.
It just came up.
І я сказав: Келлі, дорогенька,
I said, Kelly D, you, how, when was Kelly, were you a junior or senior?
ти... Келлі, коли це було? В якому ти була класі?
Думаю, мені було чотирнадцять. чотирнадцять.
fourteen, fifteen years old, something like that.
чотирнадцять-п'ятнадцять років, десь так.
And uh, stand up, Kelly.
Келлі, підведись. Підведись, будь ласка.
Amen. <laughs> So anyway, I said, Kelly D, you are not the sick trying to get healed.
Амінь. Тож я сказав: Келлі, дорогенька, ти не хвора, яка намагається зцілитися.
You are the healed.
Ти зцілена, а диявол намагається вкрасти в тебе твоє здоров'я.
Devil's trying to take your health.
Вона подивилася на мене і сказала: я зараз повернусь.
She looked at me. She said, uh, I'll be right back.
Вона пішла в свою кімнату, і до вечора вона вже була зцілена.
She went <laughs> in her bedroom, and uh, by the, by the time we had supper that night, she was healed.
Жодних симптомів.
No symptoms at all.
Жодних.
Now, I said, this sounds too easy.
Ви скажете, це виглядає занадто легким.
No, it is really. Jesus said, my yoke is easy.
Так, це дуже легко. Ісус сказав, мій тягар легкий, мій тягар легкий.
My yoke is easy. Learn, but he said, learn of me.
Навчіться. Він сказав, навчіться від мене.
You have to learn that.
Вам потрібно вчитися і дізнаватися це, бо релігія цього не знає.
Because religion doesn't know that. And religion says, oh, oh, he's hard, he'll put sick.
І релігія каже, о, Бог суворий, і Він наведе на вас хвороби.
Why
Навіщо йому це робити?
would he do that
Навіщо? Якщо Ісус
when he went to hell and suffered?
зійшов в пекло і постраждав за ваші хвороби. Я чув, як це пролунало з уст одного проповідника.
I heard this come out of the mouth of a preacher. I was in the congregation.
Я був тоді присутнім в залі.
I, I just had to just sit on my hands just rebuking him.
І мені довелося буквально стримувати себе, щоб не наговорити йому зайвого. Але це не моя справа робити таке.
Not my business to do that.
Він сказав: Бог такий великий, що він зламає вам ногу лише для того, щоб зцілити її.
He said, God is so great, he'll break your legs just to get to heal. I don't want a leg-breaking God.
Мені не потрібен Бог, який ламає ноги.
<laughs> That reminds me of about my grandchildren when they, the two of them were very, very small.
І це нагадало мені дещо про моїх онуків. Коли вони були зовсім-зовсім маленькими, і на задньому сидінні в машині сиділи Кортні і Макс.
In the back seat, Courtney and Max.
Макс – це син Келлі, а Кортні – донька Джона.
Max is Kelly's and Courtney is John's. And they're sitting in the back seat.
Вони сиділи на задньому сидінні, і Кортні сказала: «Д'яволе, замовкни».
And Courtney said, shut up, devil. <laughs>
Розумієте, це те, в чому вони виросли.
Raised, you understand? She said,
Через якийсь час вона знову сказала: «Д'яволе, замовкни». І хтось запитав її: «Кортні, а що д'явол сказав тобі?» Він сказав мені зламати Максу ногу. Тому, д'яволе, замовкни. Амінь. Ось чому наша сім'я не хворіє.
doesn't get sick. Amen.
Амінь. А якщо якісь симптоми все ж атакують нас, то ось що я скажу вам.
Do get on us.
Це як розповідав Джон Остін.
He said,
Він побачив це в видінні чи в дусі.
said he, he saw this in a vision or, or saw it in the spirit.
І Джон розповідав, як дьявол йде по вулиці, а за ним купа маленьких демонів.
Anyway, the, the devil was going down the street, and he had a bunch of little demons behind him, and he was saying, you go in that house.
І він каже їм: ти йди до цієї домівки, а ти до цієї.
And then that he said, you go in that house. And he said, then he was turning around and said, no, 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 don't, don't, don't go in there.
І потім він повертається і каже: ні-ні-ні-ні, ні, туди не ходи, туди не ходи, не ходи туди.
Don't go in there. Don't go in there. There's a woman in there that will let you kick the daylights out of you.
Бо там є жінка, там живе жінка, яка не залишить на тобі живого місця.
Don't go in that house.
Не йди туди.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу! Алілуя!
Hallelujah. Healing is working right now.
Зцілення діє прямо зараз.
I'll tell you what, let's do.
Зробімо наступне.
Let's go over to Proverbs.
Відкримо книгу приповістей.
This is the prescription for God's medicine.
Бо це рецепт Божих ліків. Книга приповістей чотири двадцять.
Proverbs four twenty. My son, attend to my words.
Сину мій, прислухайся до моїх слів.
What does that mean?
Що це означає?
Put it first.
Постав їх на перше місце. Зроби їх пріоритетом.
Give it priority. Final authority.
Найвищим пріоритетом.
Quit using death.
Припиніть використовувати слова смерті, припиніть використовувати дьявольські засоби, щоб висловлюватись.
Quit using attributes of the devil to express your Holy Ghost self.
Краще сповняйтесь Духом Святим.
I added the Holy Ghost part.
Я згадав тут про Духа Святого, бо я ставлюся до цього серйозно.
I'm serious about this. Dying to go. I'll die if I don't go.
Мені до смерті хочеться поїхати туди, мої ноги вбивають мене.
My feet are killing me.
Якщо ви говоритимете це доволі довго, то вам доведеться молитися за ваші ноги.
You say that long enough, you're gonna have to pray for your feet.
А що мені казати?
What do I say? Well, beautiful are the feet of others.
Говоріть, які чудові ноги.
I got beautiful.
У мене чудові ноги. Вони здорові і зцілені.
They're well. If he says you're healed, you're healed.
Якщо Бог каже, що ви зцілені, то ви зцілені.
Господь сказав нам приїхати сюди. І все почалось багато років тому. Ми приймали служіння помазання брата Коупленда, Кейта, брата Крефло та всіх цих людей. Вони сіяли в наше життя. Тому ми вважаємо важливим сіяти в їхнє життя, бути тут, бути підтримкою. Я просто стояла там, і Господь сказав: «Я прийду для тебе». Я подумала, що? Він сказав: «Я прийду для тебе».
І тоді брат Коупленд сказав це мені.
Ви бачите ту жінку, про яку я говорю? Помахайте рукою. Так. Щойно ви помахали рукою. Ось там, так. Покладіть свою руку ось сюди. В ім'я Господа Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа я звертаюся до вашого шлунку. Я звертаюся до вашого кишківника. Я звертаюся до всієї травної системи. В ім'я Ісуса вона здорова. Вона здорова. Все позаду, хвала Богу, так. І ось тут, попереку, у вас більше ніколи цього не буде. Сила Господа Ісуса Христа зцілила вас.
У мене були проблеми зі шлунком та спиною. Але у моєї доньки зараз сильно болить живіт, і я не можу зрозуміти, що з нею. Тому я вірю, що слово щодо проблем зі шлунком для неї, і я стою за нею у проломі. Її тут нема, але я повністю приймаю зцілення моєї спини і мого шлунку, все, що він хоче для мене зробити. Я відчула тепло. Я просто знала, що Господь прийде. Це все, що він сказав. Він сказав, я прийду. Я приголомшена тим, що він бачить всіх нас. Я не можу передати це словами. Я знаю, що він любить мене.
Це свідчення пролунало в суботу вранці на нашій конференції на служінні зцілення. Люди приїжджають і цілий тиждень слухають проповідь Слова Божого.
You know, people come and they sit under the Word all week long.
Вони збудовують свою віру, приймаючи і приймаючи Слово Боже.
They build their faith in receiving the Word and receiving the Word, and their faith is built all week to receive the healing.
І їхня віра збудовується цілий тиждень, щоб приймати зцілення.
And then they just come, and on Saturday, it's bam, something happens.
І потім вони приходять в суботу, і бум, щось відбувається.
Well, sometimes they're there sitting for family members, friends, or loved ones.
Інколи вони приходять заради членів родини і друзів, чи близьких.
Well, in Sherry's case, it was also for her daughter to be healed and finally well.
У випадку Шері це було також заради того, щоб її донька могла отримати зцілення і нарешті одужала.
Well, we just received an update today that Sherry is completely whole, no more pain.
Сьогодні ми дізнались про те, що Шері повністю здорова і більше не відчуває болю.
Sherry, I'm so happy and I'm rejoicing for you.
Шері, я така щаслива і рада за вас. І знаєте що?
And you know what?
Шері би погодилась зі мною у цьому.
Sherry would agree with me in this. We want to pray for you, for your healing.
Ми хочемо помолитись за ваше зцілення.
We want you to receive your healing.
Ми хочемо, щоб ви отримали своє зцілення.
You know, Sherry was just sitting there.
Знаєте, Шері просто сиділа там.
She wasn't expecting to be called out.
Вона не очікувала, що до неї звернуться.
Well, you are just sitting there today, and you're probably not expecting for me to call you out, but I'm calling your name because Jesus is calling your name.
Так і ви сьогодні просто сидите тут. Можливо, ви не очікуєте, що я звернусь до вас. Але я називаю ваше ім'я, бо Ісус називає ваше ім'я.
He's calling you out, and he's saying, please step in with this.
Він кличе вас і каже: будь ласка, зроби крок назустріч.
Step in in faith.
Зроби крок віри.
Just believe the simple words.
Просто повірте у ці прості слова.
By his stripes you were healed.
Ранами Його ви зцілились, ви цілісні.
You're whole. Father, in the name of Jesus, we receive the words that you've spoken to us and over us.
Отець, в ім'я Ісуса ми приймаємо слова, які Ти сказав нам і проголосив над нами.
We declare today that we are healed, spirit, soul, and body.
Ми проголошуємо сьогодні, що ми зцілені в дусі, душі і тілі.
I speak healing in the life of your emotions, in the life of your will, in your mind, in your flesh.
Я проголошую зцілення у сфері ваших емоцій, у сфері вашої волі, у сфері вашого розуму, у сфері вашої плоті.
Lord, I thank you that the same power that raised you from the dead dwells in us, and it quickens our mortal bodies.
Господи, я дякую Тобі за те, що та сама сила, яка воскресила Тебе з мертвих, живе в нас. І вона оживляє наші смертні тіла, вона оживляє наше плотське тіло.
It quickens our fleshly body, and we thank you for that.
І ми дякуємо Тобі за це.
And you know what? I want to remind you that when you let the Lord come into your spirit, you're made a new creation.
І знаєте що? Я хочу нагадати вам, що коли ви дозволяєте Господу увійти у ваш дух, ви стаєте новим творінням.
When you allow him access into your mind, will, and emotions, it's a new creation on a whole nother level.
Коли ви дозволяєте йому увійти до вашого розуму, волі та емоцій, ви будете новим творінням на абсолютно іншому рівні.
And it's so, when
Коли ви дозволяєте йому увійти туди, він проявиться у вашому тілі. І це те, що ми сьогодні робимо. І з чим ми згоджуємось з вами. І щоб допомогти вам утвердитися в цьому, ми пропонуємо вам наші безкоштовні матеріали. Вони також є на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Ми надішлемо їх вам абсолютно безкоштовно, і ви зможете досліджувати, що говорить про це Слово Боже. А я, Келлі Коупленд, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.